З нами на зв'язку Андрій Смирнов, релігієзнавець, професор Національного університету "Острозька академія". Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня. Пане Андрію, говорячи про першу різдвяну службу Православної церкви України в Успенському соборі на території Лаври, багато ЗМІ писали, що це і той момент, коли українська мова в Лаврі лунає вперше. Чи дійсно це так?
Так, справді це історична подія. Вперше в Успенському соборі відбулося богослужіння сучасною українською мовою, адже раніше там звучала молитва лише церковнослов'янською мовою до вісімнадцятого століття з українською вимовою, а вже в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті з такою російською вимовою чи за таким московським ізводом. А, тому це дійсно історична подія, і вперше там літургію очолив митрополит Київський всієї України Епіфаній, тобто предстоятель Незалежної автокефальної православної церкви України.
Пане Андрію, чому Києво-Печерська лавра настільки важлива для всіх українських православних?
Тому що це видатний центр української культури, духовності, який має тисячолітню традицію, там витоки українського чернецтва, а Києво-Печерська лавра завжди притягувала до себе тисячі прочан, не тільки з України, але й за кордону. Там є печери, в яких спочивають мощі києво-печерських угодників. А це дійсно така видатна і пам'ятка архітектури, яка занесена у список ЮНЕСКО. Тому там закодована наша історія і наша культура.
Пане Андрію, тривалий час після здобуття Україною незалежності, не один десяток років вже, Московський патріархат доволі впевнено почувався в Україні. Що зараз змінилося і як ви оцінюєте, як розвиватиметься ця історія далі?
Ну, надалі, я думаю, що буде певний перехідний період, коли лавра, яка тепер повернута в користування державі, буде надаватися для таких разових богослужінь для Православної церкви України на великі свята. Ну, найближчим часом, я сподіваюся, на Богоявлення, Водохреща також відбудеться вже наступна літургія. А якщо дивитися в комплексі, то дійсно треба дочекатися завершення роботи міжвідомчої урядової комісії, яка має надати висновки. А чи були порушення під час використання і нижньої, і верхньої лаври, і чи були порушення пам'яткоохоронного законодавства? І тільки після цього ми можемо вже далі робити висновки про те, чи надалі Українська православна церква Московського патріархату буде користуватися нижньою лаврою, де, власне, і мешкають монахи, де є семінарія і де є ближні і дальні печери.
Пане Андрію, наскільки, якщо взяти загальніше, У П Ц М П в Україні наразі має близько десяти тисяч єпархій, і вона канонічно є частиною Російської православної церкви, але з початку війни Росії проти України У П Ц заявило, що вони взяли курс на незалежність. На вашу думку, наскільки ця історія є реальною?
Так, близько десяти тисяч парафій має Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом. Попри те, що на соборі У П Ц в травні дві тисячі двадцять другого року були внесені до зміни до статуту про управління У П Ц, все ж таки церковно-канонічний зв'язок з Російською православною церквою зберігається. І про це свідчить грамота Московського патріарха Алексія тисяча дев'ятсот дев'яностого року, на яку, власне, і опирається цей статут. І грамота видавалася митрополиту Київському Філарету. Тоді це була Російська православна церква в Україні. За тридцять років нічого не змінилося. Звичайно, що після широкомасштабного вторгнення, коли відбувся і суспільний тиск, і тиск вірян, і держави на Українську православну церкву, митрополит Онуфрій змушений був дистанціюватися від Москви, або, як він писав у своїх листах, відмежуватися від Російської православної церкви. Але повністю цей зв'язок ще не розірваний, бо інакше Українська православна церква потрапила б просто в розкол. А для світового православ'я У П Ц – це сукупність єпархій Російської православної церкви в Україні. Ба більше, ієрарх Російської православної церкви, митрополит Сімферопольський і Кримський Лазар Швець, на якого вже і санкції наклали, і громадянство позбавили, він досі залишається постійним членом Синоду Української православної церкви.
Пане Андрію, як ви вважаєте, чи може держава аналогічне рішення про непродовження строку оренди Українській православній церкві Московського патріархату застосувати і стосовно інших храмів, чи, чи, чи може мати продовження ця історія в майбутньому?
Так, звичайно, міністр уже заявив, що ця міжвідомча урядова комісія має далі працювати і перевіряти умови використання інших пам'яток архітектури, пам'яток культури, які є державною власністю, але передавалися в різний час от, релігійним організаціям в користування. Зараз, до речі, вже немає поняття постійного користування, може бути лише оренда, але старі договори діють. От, і, зокрема, Почаївська лавра передана в користування до дві тисячі п'ятдесят другого року. А там, ми знаємо, були численні порушення, тому в першу чергу там державні органи мають перевірити дотримання пам'яткоохоронного законодавства.
Дякуємо вам, пане Андрію. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашому ефірі. Андрій Смирнов, релігієзнавець, професор Національного університету "Острозька академія", був з нами на зв'язку. Ну і ще раз нагадаємо, що перше богослужіння Православної церкви України в Успенському соборі на території Києво-Печерської лаври відбулося сьомого січня з нагоди Різдва Христового, звершив його блаженніший митрополит Епіфаній. Ми продовжимо після короткої паузи.